Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні перший звіт мого проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що беруть участь одинадцять палітр, і ми вибирали п'ять відтінків, щоб в них дійти до дна. Давайте спочатку подивимося, які в мене результати за цей перший місяць. Минулого разу ми вибрали чотири палітри, і в цих чотирьох палітрах п'ять відтінків. Давайте почнемо з Elen Pro. Ось така палітра. Це Dusty чотириста два. Тут в мене брав участь ось цей третій відтінок, і, як бачите, я дійшла в ньому до дна. Це було нескладно дійти до дна, тому що він такий відтінок рихлий, і прямо він так прогинається під пальцем. Ось так виглядає. Давайте зробимо сводч ось тут, бо він вибуває. Так, трішки нашарую відтінок, щоб краще було видно. Ось такий відтіночок. В принципі, мені подобається. Але ця палітра вибуває з цього проекту поки що. Так, давайте тепер подивимося ось таку палітру. Це Makeup Revolution, називається I Love Revolution Black Pearl. Тут брало участь відразу два відтінка. Перший це ось цей. Як бачите, я трішки таку ямку нарила, <laughs> але ще до дна не дійшла. Це матовий відтінок, він холодний, він мені подобається. Цей давайте будемо тут наносити, тому що він залишається. Так, ось так виглядає. Такий він коричнево-сіро-ліловий, не знаю, як назвати. І другий відтінок це ось цей, коричневий, сатиновий. Тут я теж до дна не дійшла, але я і не хочу доходити до дна. Цей відтінок мені взагалі не подобається. З ним можна хіба що якісь коричневі смоки робити, і то, ну, бачите, він якийсь не, не до сатин і не матовий. Ну, не люблю я з ним макіяжі, не хочу мучитись, тому я, він в мене вибуває з проекту, я не хочу доходити в ньому до дна. Бачите, є тут невеличка ямка, тобто не один макіяж я з ним зробила, і він не дуже виглядав. Тому він також вибуває, і замість нього ми будемо вибирати новий відтінок. Далі, тобто в цій, оця палітра залишається, бо тут ще один оцей відтінок, він залишається. Так, наступна палітра від Lamel Moonrise.
Тут брав участь ось цей відтіночок, який, як бачите, я дійшла до дна. Теж було нескладно, тому що відтінок досить рихлий, набирається хлоп'ями і треба його розтирати, але, в принципі, на очах він гарно виглядає, хоча не таким рожевим, він більше виглядає таким білим, з якимось рожевим відблиском, я би сказала. Ну, ось так, бачите. Ось так треба його розтирати на повіці. В принципі, непогано виглядає. Так, і останній відтінок, який брав участь, це ось така палітра від Lamel Secret Santa. Тут був ось цей перший відтінок. Теж дійшла до дна, було нескладно, бо відтінок такий рихлий. Ну, цей набирається добре, розтирати не, не треба, дуже гарно виглядає. Мені особливо подобалось цей відтінок з цим. Цей в складку призатемнити і цей на все повіко виглядало дуже гарно. Так, давайте зроблю свотч. Ось такий відтіночок. Тобто ці чотири відтінки вибувають, і ми зараз будемо вибирати інші. Ось я взяла коробочку, в якій всі відтінки знаходяться, тільки єдине, що я би хотіла трішки змінити правила, вибирати все-таки не п'ять відтінків, а вісім, тому що п'ять, мені здається, трохи замало, якщо попадуться такі рихлі, в яких швидко доходиш до дна, то потім вже нема з якими і працювати. Тому я пропоную вибрати вісім нових відтінків. Ну, тобто один у нас є, то ще сім відтінків. І давайте будемо вибирати, що нам попадеться. Це гарно перемішаємо і витягуємо. Так, десь тут з-під низу. Перший відтіночок це Кеткін С нуль п'ять п'ятий. Це нуль п'ять це який? Це одинадцятий, це ось ця палітра і п'ятий відтінок. Так, давайте я прикрию. Дивимося, який п'ятий відтінок. Це ось цей золотий. Ось цей відтінок. Ну, в принципі, я думаю, складно буде в ньому дойти до дна, хоча тут уже така ямка трішки є. Бачите? Так, робимо свотч. Ось такий золотий. Добре, витягуємо наступний відтінок. Так.
І наступний відтінок Revolution номер один. Так, чекайте, я забула цю палітру закрити. Так, давайте їх якось складемо. Поки що в нас ось ця, ось ця. І Revolution — це знову ця палітра. І номер один — це ось цей фіолетовий відтінок. Так, робимо свотч. Ну, як бачите, тут ямки як такої немає. Ось. І ось такий свотч. Так, це був третій відтінок. Тепер вибираємо четвертий. Так. Четвертий відтінок у нас Парадізо номер дев'ять. Парадізо — це і останній відтінок. Ой, темно-коричневий, ось цей. Ну що ж, попався, то попався. Не дуже люблю темні відтінки, але цей, ну, такий помірно темний. В принципі, такий темно-шоколадний. Ось. Так. Далі п'ятий відтінок. Ще нам чотири відтінка вибрати. Ну, давайте цей. Що це? Інтелект номер шість. Інтелект — це ось ця палітра від Belor Design. І номер шість — це ось цей рожевий відтінок. Так. Ну, такий гарний, непоганий. Так. І йдемо далі. Шостий. Шостий відтіночок. Що в нас попалось? Евелін номер чотири. Це ось ця палетка Chocolate. І номер чотири. Так, чим би закрити? Чим би закрити зеркало? Давайте цим. Так, номер чотири це ось цей відтіночок. Так, трішки подібний на попередній, тільки більш трішки з іншим підтоном. Зараз подивимося, як на свотчі. Ось, бачите, ці два ніби подібні, тільки цей більше якась має, ну, режинка чи що. Так, ось так виглядає. Так, скільки в нас вже є? шість відтінків, і йдемо вибирати сьомий. Ну, дивіться, як в нас все попалось, практично всі різні палітри. Так? Давайте вибирати далі. Ще два відтінка нам залишилось. Так, перший відтінок — це Інтелект номер три. Тільки сказала, що різні палітри, і пішли повтори. Так, дивимося, інтелект номер три. Це ось цей бордовий. Так.
Бордовий, ось такий темний. Ось. Не дуже люблю такий відтінок, ну подивимося. Так, і залишився один відтінок. Останній вибираємо. Хоч би нам мені щось світленьке попалось. Так, дивимося. Елен Pro номер сім. Знову повертається ця палітра, яка вибула. І дивимося, який це номер сім. Я рахувала так: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Світленький, в принципі, матовий. Так, тут є вже трошки така виїмка, як бачите, невелика. Але це матовий відтінок і, напевно, не так-то легко буде дійти в ньому до дна. Так. Це такий рожевий, в складку добре підходить. Ось. Ну, ось така в нас зібралась компанія. В принципі, не знаю, якщо брати цей в складку, цим коричневим затемнити, або цей в складку, а цим темним затемнити. І вже можна будь-який відтінок брати, чи, чи взяти щось з цих рожевих, чи фіолетовий, чи цей жовтий. Ну, якось так можна погратись. Ну, в принципі, я задоволена, що вийшло. Я рада, що буде вісім відтінків. Так, давайте я нагадаю, які це палітри. Е, в нас будуть брати раз, так, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість палітр участь, і з них вісім відтінків. Тобто в Revolution два відтінка і в Intellect зразу два відтінка нам випало. Пишіть, як вам результати проєкту. Бажаю вам всього-всього найкращого, мирного неба над головою. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!